Всім привіт! Сьогодні приготуємо крем-суп з селери. Для цього нам знадобиться стебла або корінь селери приблизно 400 грамів, 3 середніх картоплини, 1 морквина, 2 плавлених сирка, сіль, перець за смаком. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Нарізаємо овочі кубиками. Підсоливши воду, ставимо їх варитися. Ділимось з Мілешкою смаколиком та продовжуємо готувати. Коли овочі зварились та легко проштрикуються виделкою, залишаємо одну склянку овочевого бульйону, а решту зливаємо. Натираємо сирочки на терці, вливаємо овочевий бульйон та за допомогою блендера перебиваємо все в однорідну масу. Солимо, перчимо за смаком та перемішуємо. Викладаємо крем-суп по тарілочкам та подаємо з сухариками. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.